Дорогі в Христі, найперше хочу вам передати вітання від Пресвятої Богородиці, Матері Божої, що об'явилася в Люрду, і від всіх паломників, які звершили це паломництво, над ранок повернулися вже сюди. І бачу на службі вже деякі обличчя, і скажу відверто, що їм велике спасибі, бо після нічного переїзду і після такого двохденного паломництва вимучуючого, не є так просто зараз продовжити в цей святковий день і приєднатися до спільної молитви, але це є така гарна ознака жертвенності людини. І сьогодні ми в Євангелії чули саме про це. Чули не про ідеальність, не про таку бездоганність, безпомилковість тих, які пішли за Христом, але почули про тих, які пішли за Христом. І в цьому полягає святість християнська, щоби вміти бути вільною людиною, відійти від того, що є для тебе, мабуть, цінним, піти за Христом, не щоб забути про них, але щоб потім повернутися, але вже іншим. І паломництво саме нагадує нам про це, коли ми залишаємо свій дім, залишаємо свій комфорт, залишаємо, для чого ми працюємо, трудимося, і врешті-решт навіть насмілюємося залишити своїх рідних, близьких, дорогих людей нам, щоб бути вільними. І потім піти за Христом, піти за покликом, піти за тим голосом, який кличе тебе. І це гарний досвід, тому що особливо в цьому паломництві цього року хочу подякувати нашим спільнотам за те, що дарували в цій подорожі таких прекрасних людей, бо було таке відчуття, що люди знали, чого вони їдуть. Люди надзвичайно показали свою таку смиренність, тихість, і легко бути з такими людьми, попри все, що у нас були дуже такі ситуації небажані, можемо так сказати. І це фактично від самого початку до завершення. І я подивляв, тому що в кожній ситуації люди намагалися бути такими гнучкими.
І гнучкість в чому полягає? В тому, що я намагаюся пристосуватися до цієї ситуації, пристосуватися до іншої людини з її характером і з її навіть недосконалостями. І коли я пристосовуюся до цієї ситуації, я стаю гнучким, я стаю таким м'яким. Бо саме ті люди, які є вперті, які є такі, ну, отже, таке враження, ніби вони є скеля, таке враження, ніби вони є така стіна, камінь. І дуже часто цей камінь є в нашому серці. І дуже часто цей камінь є в наших думках, в наших почуттях. І саме через цей камінь наше життя натикається на такий спротив, на таку непоступливість, можемо так сказати. Ми мали такий гарний досвід, коли, чуючи слова Євангелії, нам було важко їх сприйняти, бо у нас виникали запитання. І в тих роздумах, які ми мали в часі паломництва, подібно як і сьогодні, ми відчуваємо, що нам не є так просто і легко довіритися тим словам Ісуса, який говорить нам про це. І це в нас викликає певні запитання. І ось святість в чому полягає? Не боятися. Не боятися Бога, не боятися ближнього, але в великій тихості, смиренності і лагідності зуміти дати правильні запитання. В чому полягає святість людини, яка хоче наслідувати Христа, яка хоче наслідувати інших святих, які мали мужність вирушити за Христом. І навіть якщо вони дали запитання, але не отримали відповіді, бувають такі моменти в нашому житті, коли ми не отримуємо відповіді або не в спромозі сприйняти цю відповідь, тоді в нас залишається довіритись. Довіритись тому, чого я не розумію. Довіритись тому, чого я не можу прийняти, але я довіряю і кажу, окей, нехай так буде, бо я тобі довіряю. Це є прекрасна наша така відповідь. І ось, щоб дати ось таку відповідь довіри, це означає бути гнучким. Це означає бути тим, який вміє, хоче підлаштуватися, щоб шлях продовжився, щоб життя твоє продовжилося. Багато людей не відчувають продовження свого життя, тому що не є гнучкими. Є такий досвід сімейного життя, є досвід Життя в спільноті, життя, от ми мали тепер в автобусі. Це тоді, коли ми є разом. І якщо ми є гнучкі всі разом, один одному поступаємося, тоді твориться такий гарний клімат взаємного порозуміння, взаємної любові. А якщо цього клімату не буде, тоді ти живеш як в пеклі, не як в раю, бо в раю є святі, святі, які вміють бути один з іншим. А в пеклі є ті, які не вміють, які йдуть на принцип, які йдуть на от я сказав, от так має бути, які шукають такої, вибачте мені, фіктивної справедливості, бо, на мою думку, це несправедливо. І от кожна людина, яка починає ось себе щось показувати, потім бачить, як наслідком цього є конфлікт, є непорозуміння, є вороже ставлення, є серце, яке стає нездатним любити. Святі – це ті, які вміли наслідувати Бога в любові. І тому ми звертаємося до них, ми довіряємо святим, ми хочемо відкритися перед тими святими і кажемо: вау, які ви є величні, ми вас величаємо, бо захоплюємося життям святих. Але цього замало, скажемо відверто, замало звертати на них увагу, замало захоплюватися ними, замало є молитися до тих святих, ну дуже замало, тому що це є тільки початок. На днях я зустрів одного чоловіка, який був щасливий з того, що він робить. Ну, йому подобається його професія, і він з захопленням говорив про те, що попри все, що він є втомлений, попри все, що вже є досить років, досвіду, і він каже, я радий, що я виконую цю роботу. А потім він каже, ти знаєш, каже, але з кожним роком я зустрічаю одну трудність, що я, мабуть, не буду мати заміни собі. Тому що зараз молодь не хоче виконувати ось цю роботу, не хоче мати таку професію. І, і я не знаю, чи після мене ось ця робота буде продовжуватися. Ви знаєте, я бачу щасливу людину в тому, що вона робить. А потім побачив такий смуток, таку печаль, тугу таку, що немає того, хто би заступив його, хто би навіть зараз, у цей період, зміг йому помогти, щоб міг його підтримати. І я потім почав думати, От святість. Святість. От скільки зараз знайдуться людей, які би сказали, а я хочу наслідувати святих, а я хочу наслідувати ту святу, того святого ім'я, якого я ношу. Інколи буває така дивна річ, що ми навіть не знаємо життя святих, ім'я яких ми носимо. Абсурд. Інколи ми просто дивимося на ось ікони, маємо зараз прекрасного святого Стефана, на якого ми можемо споглядати. Інколи ми просто дивимося на якесь таке далеке від нашого життя. Подумаймо, оцей чоловік висловив такий смуток. Чи буде хтось, хто замінить його і продовжить його справу? Так само і святі, мабуть, запитуються кожного з нас, чи будеш ти той, який замінить його, який продовжить його справу, який продовжить його такий подвиг, наслідувати Христа, безмежно любити ближнього свого і навіть віддати своє життя за Євангеліє.